Вітання всім, сьогодні 18 липня, четвер, не середа, так. Десь по чуткам я там чув, що можливо будуть тепер апдейти ставитись в четвер, але це поки не точно. То тому четвер, сьогодні патч Black Desert, невеличкий, затичка, як на мене, але давайте погнали. Але, як завжди, почнемо з нагадування того, що якщо ви хочете пограти на євросервері Black Desert, не на болоті, не купуйте гру в Steam. Буду це постійно нагадувати тепер, що в Steam продаються тільки офіційно дві MMORPG. Це Final Fantasy 14 і TES Online. Все. Все решта ігор краще переходити, шукаєте офіційний сайт гри саме того серверу, який ви хочете. Установлюєте клієнт, качаєте саме сайту клієнт і берете і граєте. В Black Desert система на євросервері Buy to Play, є знижка зараз в 1 євро замість 10 по 25 ще число. Тобто ваші, грубо кажучи, тиждень плюс приблизно, щоб купити доступ до гри і потім починати грати, якщо ви ще цього не починали або там боялись, можливо, чекали знижок, вам типу 10 євро також дорого, я це все прекрасно розумію. То тому поки зараз є можливість взяти і купити доступ до гри і вже далі потім спокійно собі розвиватися. Покупка одноразова, якщо вже так. І тепер погнали по івентам і решті. Але знову ж повертаємось до минулого івенту стосовно меча, які вам давали на заточку стосовно виходу доси. Дивіться, вже у вас є нагороди на Y, тобто на євросервері все ж таки вдалося людям заточити його на пен, то тому ви можете собі позабирати повністю всі ці 5 нагород, чи 4, які там у вас були, я вже, на жаль, сам не пам'ятаю. Вони вже всі доступні, ви їх можете собі позабирати, але за умови, якщо ви заточили свій меч особисто на прай. Але є маленький бонус плюс до всього цього. НПС Донгва ще буде стояти приблизно 2 тижні, тобто десь до першого числа. Тобто, якщо у вас ще позалишалися аури і ви можете спробувати поточити цей меч, то ви можете його заточити на прай і забирати хоч решту типу серверних нагород, які там заявлені. То тому у вас ще є шанс позабирати решту нагород. І так, а тепер сьогоденнішні івенти. Терміан і Морський палац. Потихеньку почнемо. Сьогоднішнього з 18 числа по 8 число наступного місяця починаються івенти. Вам буде доступна дошка з новими кубиками, з новими нагородами, коротше, певними і все. Тут вам будуть даватись нагороди тільки за певні 4 кола, унікальні нагороди. Далі кожне коло, шакату бокс і все.
Плюс з 19 числа по 7 вам буде доступний за онлайн 30 хвилин і 60 хвилин печатки Терміану і тип кубиків так само один. Тобто також майте на увазі. І тут поки все. Далі, наступне. Це все буде стосуватися. Зараз запустили типу літній івент, Терміан і морський палац. Тому це є, але можливо ще може буду додавати, я не впевнений. Поки вяленько, буду відвертим. Продовжуємо далі. З 18 по 8, знову ж таки, щоб потрапити на пляж Терміан, ви в Чорного Духа берете квест-івент на Терміан, це у вас типу запрошення, ви там пробігаєте невеличку кількість квестів, 3 квести ознайомчих, вас типу проводять по цьому всьому пляжу, показують, типу, що тут, як відбувається, як це все класно, що це за місце і решта приколів. Далі, битва за замок, вже хотів казати castle, ну, коротше. Через RBF заходиться, щоб ви розуміли, Escape, War, F7, Red Battlefield і далі можете заходити. Дивіться, вони відбуваються бої типу 30 на 30, ви б'єтеся типу видри проти пафу, є три класи, Воїн, Кастер, Хіллер, базові атаки, ЛКМ, ПКМ і ФК. І, коротше, за перемогу вам дають 5 бойових токенів, 10 лямів. За поразку 2 бойових токени, 6 лямів. Плюс до цього всього ви можете взяти квест у NPS DAZ. Він знаходиться вже саме на замку, коли ви туди зайдете перед початком битви. Це віклік, який ви можете взяти, і ви додатково отримаєте ще по 5 кубиків і цей. Звісно, кубики на вибір, і печатки. Далі, ексклюзивно до цього всього рибалка нова, туди саме спеціально для пляжа Терміан, де так само можна взяти квести для рибалки додатково, і плюс три типи, скажімо так, риби. За 15 лямів, за 500 тисяч, два типи, типу краб і риба, і бахаба, золота якась риба з бахаба за 15 лямів, то тому майте на увазі. Ну і звісно ж, за печатки, що ви можете отримати при обміні. Ваш маєток, статуетку ось таку, чи, скоріш за все, це аж фігура, скульптура, не знаю. Щось до це. І решту тут лаки, крогдалоровські, і для коней тренування боксу, я не знаю, тут в основному все чомусь для тренування коней зробили. Далі, морський палац. Також з 18 сьогодні по 8 серпня ви можете потрапити в морський палац, так само через Чорного Духа, поговорити там, отримати квест на це все діло. Як в нього потрапити? Є у Велії або в країні ранку, ось вам тут показано точками, два таких, коротше, водовороти, в які ви маєте застрибнути, і ви, типу, туди телепортуєтесь, ось як показано на гіфіці. Просто біжите, стрибаєте Shift Space в небойовій стійці, якщо що, типу, щоб провелася анімація пірнання, пірнаєте, ви в морському палаці. Далі, що тут додали? Тут зробили боса малюка Вела, які будуть з'являтися, по суті, кожні 2 години. Чи навіть 3. Коротше, налаштовуйте собі анотацію для босів і заходите. Плюс, звісно, віклік у НПС Дуронга, де ви можете отримати печатки, дайси і так само мішечок Бейбі Вела, де може випасти Вел. І якщо ви не знаєте, як бити цього боса, тут є ось тут навіть вам показаний туторіал, можу навіть коротко розповісти. Дивіться, ви у НПС берете квест, ось я навіть біля нього не так далеко стою, ось морський палац оцей ось. Ось тут стоїть оцей НПС, по суті, ви з'являєтесь ось там прямо біля воріт, ось тих, і біжите просто повністю прямо до НПС цього Дуронга. Ви в нього берете квест, я вже з ним поговорив, у мене вже квест взяний. Ви берете в нього, вам він буде давати ось такі сувії, він на 6 днів, але він одноразово, тобто при кожному разі, як ви будете брати в нього квест, він вам його буде давати новий. Потім наступне, ви перетворюєтесь ось в такого захисника типу морського палацу, як уже показано на гівці, і вам потрібно застрибувати біля оцієї вежі. Зараз знову покажу її, щоб зрозуміло було. Біля оцієї вежі, яка далі за ним стоїть, тут по бокам неї будуть з'являтися такі вихрі водовороти води, які вас будуть підкидати на вершину цієї вежі. Ви залітаєте на цю вежу. Ось як тут ось показано, на цій вежі ще один такий самий прикол, але вже зі стрибком в бік боса. Пролітаєте певну відстань, натискаєте ЛКМ і просто-напросто, типу, б'єте боса. І так само по колу, типу, буде пророблюватися вся дія, поки ви його не вб'єте. Далі наступне гонки між черепахою і зайцем. Така собі тема, якщо чесно. Я навіть не пам'ятаю, хто приймав в неї участь. Але так само вікліки, квести, печатки, нагороди і все решта. Ну і, звісно, стосовно обміну. Як вийти з цього місця, вам потрібно дістатися вежі. Простіше показати, напевно, так само буде. Ось вона, вежа ця знаходиться від того замку, он найдальніша. Типу, ви до неї біжите.
Підіймаєтесь на верх цієї вежі, всього-навсього. Там у вас буде стояти мапа, з якою ви обираєте, куди ви хочете вилізти. Куди ви хочете назад телепортнутися. Ось вона, ось ця мапа. Ви з нею говорите і обираєте, куди ви хочете вилізти. Типу, повністю. Ось навіть можна телепортнутися звідси на пляж Терміан відразу. Якщо так. І що у нас тут далі? Нагороди, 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 нагороди і сам патч. Патч невеликий, зміни по класам і, звісно, зацепили досу, по йому підняли скіли атак усі, саме attack speed в основному повністю, і зменшили КД навіть скілів, навіть попідіймали дуже сильно дамаг дуже великої кількості скілів. То тому, хто грає на досі, до ознайомлення ставте відео на паузу, беріть і ознайомлюйтесь з цим всім. Далі, в щоденнику Ігора Бартелі в третьому томі третьої глави змінили умову квесту більш яснішу, що вам потрібно вбивати іншого типу моба на кладовищі Хекси там по цьому щоденнику. Все. Далі, чомусь зробили прикол, що інші гравці тепер не можуть лутати петами ваш лут. Якщо вони знаходяться там поряд десь з вашою зоною, яку ви б'єте мобів, ну не знаю, як це працювало там або це є. Плюс тепер до того, що, як я казав, скоріше за все, змінився день проведення патчів середи на четвер. Змінили тепер деяких боссів, так само середина четвер, вірніше, з четверга на середу, на день назад відкинули повністю на євро. Тут це нувер, то тому майте на увазі, що тепер нувер у вас по середам є, замість того, що його немає. Далі по маунтам змінили інтерфейс трішки стосовно дисплею скілів маунта, тепер вам навіть показуються ті скіли, які у вас не вивчені. Що ще? Змінили в UI skip анімацію цього кружечка замість 3 секунд до 1,2 секунди, типу швидше ви тепер можете скіпати всі катсцени. І в чаті додали кнопку репорта біля нікнейму людини, тобто ви можете тепер відразу когось зарепортити, якщо вам щось не сподобалось. І все. Ось такий от патчик. Як завжди, дякую всім за увагу. Не забуваємо підписуватись на цей канал, на мій телеграм-канал. Якщо ви, можливо, у вас є можливість і бажаєте підтримати цей канал фінансово, який в мене йде все на розвиток саме моєї апаратури для стрімів і відео і так далі. Буду також вдячний, монобанка прикріплена буде так само все в описі або прикріпленому коментарі. Дякую за увагу. Підписуйтесь так само на Twitch канал, де ми проходимо не тільки соло ігри, а й граємо Black Desert, і навпаки. Всі записи стрімів так само є на цьому YouTube каналі. Все як завжди. Все. Дякую за увагу і до наступних відео.